Всім доброго дня. Наташа, як завжди, має роботу, займається художеством.
Марудна робота.
Нерви в коробочку.
Але нічого не зробиш, треба малювати. Хто там нас дивиться давно, то, можливо, пам'ятають, я пробувала лайфхак із Тіктока, коли в хліві там красила рукавицею. Ну да, швидше воно оці всі прутики прокрасити. Але зараз щось холодно. Не хочеться й ту резинову рукавицю й надівати. По-перше, а по-друге, отут оці кліточки все одно пальцями не прокрасиш. Треба щіткою. Та ще й швидше, але мені здається, більший розход краски, бо в рукавиці дуже багато остається краски. Тож так, щіточкою. Думала, губкою можна ще, але да, ні, ну там до тої щіточки її прив'язати там чи до палички.
Та й теж всі руки будуть замурзані. А?
Але ж так само, як набереться в ту губку, то ж її віджати теж треба. То так. Не придумуй велосипеда, красю щіткою.
Так, вже цю сторону покрасила і цю. Лишилася фіртка. Ігор в Ярика. На дворі, правда, холодно, їдке таке, але морозу нема, болото по вуха.
Угу. Все, ревізор прийшов.
Ой, Боже, ну то ж зараз буде на голову вилазити. Вже дивиться ось, як вискочити.
Він уже... Я красила ту сторону, а він сидів у мене на спині. Щоб легше було.
Пішов, думає, ну вас.
Смердить.
Ага. Так, Наташа вже красоту закінчила. М-м, намерзлася, казала їй, що йди до хати, п'єш чаю, загрієшся. Вона поки роботи не закінчила, не вступилася звідси. Все, тепер чуть підсохне і можна переганяти свині. Вона те, що запланувала, зробила.
Так, сьогодні цілий день нічого не знімали, бо особливо так і не було що знімати. В основному програлися з як всякою мілочовкою. Поставили вже капота і програлися ще з рульовим, поки виставили. О, так тоді виставили були, наче було все нормально, але завели. Форсунки поставили вже сьогодні, вчора провірили, сьогодні поставили, колечка поміняли, пильники, завели, наче все хорошо. Але в праву сторону прямо аж лягають колеса, поворот такий, виворот хороший, а вліву було чуть хуже. То ми просто верхню кришку на рульовій колонці були зняли. О, подивилися, чи там все по метках, все на місці. О, і тягами ще регулювали колеса, щоб був однаковий виворот, що вправо, що вліво. Та й тако цілий день так і програлися з цим всім, але заводили, обнаружили, в мене й капало літом. Думали, що нижній патрубок пропускав. Але поміняли патрубка і знайшли, що на радіаторові нижній бачок пластмасовий. І якраз тут, де на патрубок, коротше, він лопнув бачок. Та й треба буде бачка поміняти на радіаторові. О, і програлися ще з карданами тут. Прикручували кардани сьогодні. <clears throat> То трошки погралися з ними. Я половину болтів урвав карданних рукою. Рожковим ключиком повривав болти. Сміялися з Ігорем, бо я зажимав. Ігор каже, зажимай ти. Бо каже, якби я урвав, то я б був би рукожопом. А так каже, ти зажимай. Ну, а в мене що? Я не рукожоп, в мене просто болти китайські. <laughs> Коротше, качество болтів фігня повна. Казалось би, карданні болти чорні такі повинні бути. Крепость як мінімум дванадцять чи хоча б там дев'ять. Рожковим ключиком повривав. Та я так на сьогодні все, в принципі. По мілочовки програлися. Одне, що останеться, що ще моста не провіримо поки, бо болото на дворі і нема рычага в кабіні. Будемо щось мудрувати з рычагом. І вечорами ще прийдеться робити крила, крепежі самому на крила. Та й так, хочу акумулятора сюди винести, поставити, бо в кабіні він мені не подобається. Ну так, на сьогодні все. Зараз буду займатися трохи уборкою, а то накидатись, швидко накидалося все ключі під ногами.
Так, день пролетів у нас знов бистро. На дворі слякоть, болото. Якось так воно важко, без настрою. Але що зробиш? Я вже весни хочу, бо мені ця погода не подобається. Хоч і весною наробишся добре, але зато тепло, а це без кінця дрова носиш, підкидаєш. Ой, якось не так. Наташа, як завжди, до школи готовиться. Пече біляшики чи жарить. Треба ж Стасікові щось у торбу. Починається, як кажуть, шкільний тиждень.
Поки похворів, був перекур.
<laughs> Да. То він хворів, то я захворіла. Та й от так, ну нічого, якось буде. Так все в нас нічого нового, все по-старому. Всім на добраніч, тихої всім ночі.